Протягом минулої ночі в Донецьку тривали бойові дії. Від жителів надходили повідомлення про вибухи і перестрілки. В результаті обстрілів були пошкоджені приватні будинки, розподільні газопроводи. Також бої проходили поблизу аеропорту.
Терористи та російські військові продовжують обстрілювати з автоматичної та артилерійської зброї аеропорт у Донецьку, в околицях якого вже зруйновано багато житлових будівель. Зокрема, за минулу добу наші підрозділи відбили одну спробу штурму та зафіксували 4 потужних обстріли.
Через артобстріли та потрапляння снарядів у житлові будинки виникали пожежі. За даними міськради Донецька, кілька людей отримали осколкові поранення. Ударною хвилею у багатоповерхових будинках Київського району повибивала вікна.
Через масовані обстріли терористів місто Щастя зазнало значних руйнувань. Підкреслимо, що відповідно до положень міжнародних конвенцій про правила та звичаї війни, такі обстріли населених пунктів вважаються військовим злочином.
На території Донбасу перебуває близько 5 тисяч кадрових російських військових і понад 15 тисяч найманців і диверсантів. Про це заявив радник міністра оборони України Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбук. Ми не контролюємо цю територію, там досі близько 5 тисяч кадрових російських військових, плюс понад 15 тисяч найманців і диверсантів. Вони не збираються здаватись, навіть більше. Вони озброюються, проводять примусову мобілізацію і готуються до наступу. За його даними, на кордоні з Україною перебуває 50 тисяч російських військових.
За оперативною інформацією, фактично всі дислоковані у північній частині окупованого Криму військові підрозділи Російської Федерації, а це приблизно 4 тисячі бійців, з населених пунктів Армянськ, Красноперекопськ, Джанкой, Воїнське, Азовське, висунуті до адміністративного кордону з материковою частиною України, з усією технікою і боєприпасами та розташовані невеликими тактичними групами від Каркінітської затоки до Арабатської стрілки.
Керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук також повідомляв, що на Луганщині бойовики та підрозділи Російської Федерації готуються до відновлення активних дій і продовження боїв.